Всім привіт, друзі! Мене звати Roman, і сьогодні ми будемо з вами грати в місто Роблоксі через 10 років. Сьогодні з нами буде грати Андрій. Давайте ми зайдемо в цей Roblox Mart. Не знаю, це типу супермаркет. Друзі, давайте зайдемо. А!
Ти знаєш, парки покупати.
Жартую! Друзі, це мій друг Андрій. Ми будемо з ним грати. Але відео не так уж і довго буде йти, тому що сьогодні у нас буде обновлення в моєму улюбленому симуляторі. І сьогодні, друзі, відео там буде йти, може, хвилин 20 десь, 15.
Так у тебе ж улюблений симулятор.
Тому, напевно, це відео буде йти максимум десь хвилин 5.
Когда?
Так, друзі, ми взяли по собі по машині і зараз поїдемо по цьому місту.
Ай. О, поїхали сюди. Давай тут якраз два будиночка поряд. Що у нас в гаражі? А в гаражі лише якісь коробки.
Сміття.
Все, мене тут нема.
І, до речі, друзі, дякую вам велике за 10 підписників, я дуже радий.
Все, мене тут нема. Мене тут нікого не було. І нема, і не буде.
Ти де?
Я невидимка. Я невидимий.
Тобто.
Чисто. Ну, я всередині будинку. Ось, як стати невидимим.
А, ну прикольно.
Що у нас тут? Anyone ever looks for me, I left this place.
Так, друзі, що.
Якщо тут,
Якщо колись.
якщо хтось тут є, я залишив все місце. Я переїхав в Роблоксіті.
А. Так, все, друзі, продовжуємо відео. Ми зараз кудись поїдемо, друзі.
Я тут Я поки що тут Рому збив.
Не кажи це!
<laughs> Буду на протягом цього відео.
Я. Ось, вона така дрифтуча, друзі.
Па-па.
Я кудись поїхав, друзі.
Можемо ми можемо помінятися, якщо хочеш машинами.
Та ні, дякую.
Поїхав. О, поїхав на твою роботу, на завод.
На завод? Ну, можна поїхати на завод.
Блін, тут воєнкомата нема, твоєї роботи.
Ай.
Що?
Нічого, <laughs> я вдарився.
О, машина. Все, я поїхав.
О, в мене теж є машина нова.
В мене теж вона на заводі стоїть.
То в мене також.
О. Всередині заводу нема нічого цікавого. Я зараз швидко продивлюся, є якась записка чи ні. Ні, записок ніяких нема.
До речі, друзі, цікаво в тому, що ми єдині в цьому симуляторі загально.
Поїхав.
Тому що цей симулятор, як і саме місто, просто зникли.
Ну, не воно не прикольно, просто загубилося в онлайн.
Да.
О, швидка. Це лікарня.
Це лікарня, друзі.
І ми зараз будемо.
Так, друзі, як ви бачите, ми прийшли в лікарню, ми вибили. Тут комп'ютер в нас якийсь дуже старий, друзі.
Я виламав двері. Так, де тут нічого особливого немає.
Це у нас машина.
Комп'ютер, сидіння і машина.
А, почекай, це не лікарня, це як там, пожежна станція.
А, да, це пожежна станція.
Це пожежна станція. Це моя машина.
А, вже моя. Все.
Ні, це моя.
Ну, для чоловіка, хто такий? Це моя машина. О, я знайшов лікарню, вона тут поруч.
Це моя машина.
Біла.
А, друзі, зараз ми йдемо до лікарні.
Знайшов лікарню. Їдь за мною.
Друзі, це місто дуже моторошне, це просто капець. Лікарня завжди ще й.
Тут написано, що ми будемо разом скоро. Значить, що тут. Мені щось це не дуже подобається.
Так, нам це взагалі не подобається.
Бо тут мені, по-моєму, здається, хтось є. Що хтось тут написано, ми будемо разом.
Тут просто номери.
О! Мішка. Мі-мі-мі. Фотогусениця. Поїхали. Так.
Я твою машину вкрав.
Новий. Ну а і що? Я купив кращу тюнінговану.
Так це моя була.
Ладно, я бачу військову частину, по-моєму.
Військова, да, друзі, це, напевно, військова частина.
Ну, бачу Поїхали в військову частину.
Поїхали, друзі.
Колись цей симулятор просто Роблоксі був дуже популярний. А, ні, це телеканал іде.
Це телеканали. Можна сказати в мікрофон, що мої підписники дуже круті.
Ну давай, кажи. Так, десь тут на найнижчому поверсі.
Зараз, друзі, ми прийдемо. Так, друзі, тут у нас дивани, а на другому поверсі тут у нас.
Кінець. Дякую, що дивились Roblox новини.
Так, почекай.
Да. Цей рік.
Так, дякую, що дивилися Roblox новини.
Да. Зараз пару секунд.
Так, так, друзі.
Угу. Все, давай, кажи в мікрофон, що підписники круті.
<clears throat>
Так, ти в телестудії. Давай.
Всім привіт! Господи. <laughs> Я ж зараз записую відео. Так, друзі, ви самі найкращі. Підписуйтесь на мене, ставте лайки ще раз. Пішов.
Ще раз.
<laughs> Ну я пішов.
Уй. Ти що, по сходам ходиш? Це не круто. Уй.
О, там машина є з новинами.
Це моє. Моє м'ясо.
В тебе кожні 5 хвилин нова машина.
А, я помилився, кожну одну хвилину в тебе нова машина.
Я тільки що бачив там десь в телестудії напис, що я вже поруч.
Так. Так, друзі, давайте я.
Я десь в телестудії бачив.
Ой.
Я в телестудії бачив напис.
Невелика аварія, друзі, у нас тут. Я тоді візьму цю чорну.
Я в телестудії бачив напис, що я вже поруч.
О боже мій, друзі, мені хтось дзвонить або пише, то нічого страшного.
Я бачив в телестудії напис "Я вже поруч". Мене це трошки.
Ого. Так, а це в нас якийсь великий двохповерховий будинок.
Мені це якось не подобається, що там написано "Я вже поруч".
Мені це таке. О! Що це таке?
Ти де?
У мене машина просто відскользнула і прямо тут стоїть чомусь.
А тобі нормально взагалі в ній?
Я не знаю, що це таке.
Так, на найнижчому поверсі тут особливо нічого нема.
Да, тут, по суті, як все нове.
Зараз. Так, що тут? А, все, вихід. О, навіть блоксіколо є.
Да, тільки, напевно, вона вже, напевно, як там, тільки вона вже, напевно, з сроком годності вже все.
Ой. Просрочено. Тут жив якийсь алкоголік. Дивись, скільки блоксіколи.
Тут живе якийсь алкоголік, так розумію, друзі.
Жив. Жив.
Ну, жив, тобто, друзі.
Тут повсюду, тут у кожній кімнаті просто.
Да, друзі. Це погано, не пийте, будь ласка, це, друзі, це погано.
Так я бачив ще якийсь там. У нас машини нема тепер, нам тепер треба пішки. Моя трішки поламана.
Так от ще якийсь будинок.
Але я бачу там. О, заправка! Треба на заправку сходити, там 100% буде якась машина. Це заправка, подивись.
Ні, нема.
Як? Ви ж повинна бути.
Як тут немає, друзі?
О, зараз я.
Нема.
Почекай, зараз я просто.
Давайте розіб'ємо.
Зараз я сам його виламаю. Мінус один. Друга. І все. Та все. А, ні, не можна проходити.
Так, друзі, це трохи тяжко, але ми виламали.
Так. Ну, чого тут нема машини взагалі?
Я не розумію. Ну вони по всій карті розбросані.
Так але ж повинна бути по логіці.
Так.
Пожежна машина точно. О, на завод, завод, там же були машини на заводі.
Так, давай.
Побігли на завод.
Плаваємо.
Ти йдеш взагалі-то.
Да.
Але мені.
Так, друзі, в нас вже йде відео цілих 9 хвилин.
Ого. О, там за заводом якийсь ресторан я бачу.
Так, друзі, мені знову хтось пише, нічого страшного, це не відволікайтесь.
То я там позаду заводу бачу якийсь будинок.
Так, друзі, поки мене Андрій кудись водить, я дещо вам дещо хочу сказати.
То я знаю ще минуту і все. Roman, Почекай пару секунд.
Друзі. Друзі, бувайте, пока. Просто бувайте. <laughs> Не знаю чому, ну просто бувайте. Пока.